Для мене Тарас Шевченко – приклад нескореності рідного народу, наше минуле і наша надія на майбутнє. Це гордість, дух і пам'ять. Коли читаю Тараса Григоровича, бачу неозорі лани широкополі, могутній Дніпро, садок вишневий коло хати, соловейка в темнім гаю. Це все моя рідна земля, це все моя Україна, невпокорена, горда і смілива. А голос великого Кобзаря і сьогодні лунає серед усіх українців, які не згодні ставати на коліна. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Коли читаю Шевченка, малюю, і в серці народжується поезія. І лани широкополі, і Дніпро, і кручі, видно й чутно, як поринуть вірші співучі. І кобзар десь тут блукає між рядків римових, все народ свій закликає до думок прозових. Вчить на долі Катерини, з ким не слід кохатись, і на панську доброчинність, люду не спиратись. Всі пейзажі України виспівав Шевченко, всю могутність батьківщини, всю родючість неньки. Так кохати може тільки справжній син держави, той, хто дім свій не потопить у брехні й неславі. Тож любов'ю, а не кров'ю наповнюйте землі і Тарасові рядки згадуйте писемні.